І нарешті набили 14 мільярдів перемог. Якщо зайти в новини, то повністю цю шкалу добили. І да, в цьому відосі будемо відкривати дуже багато легендарних стардропів. Я точно не знаю, скільки там, але достатньо нормально. І також будуть епічні. На деяких аккаунтах я їх не утворяв. І в цьому відосі ми будемо їх відкривати. Так, круто, ну непогано, сьогодні 4 число, і з цим завданням ми швидко впоралися. Круто. Так що давайте забираємо легендарний стардроп. Сьогодні є якраз також вибув легендарний стардроп, мені випав скін на Френка, піщерний Френк. Так, окей, давайте, в принципі, забирати легендарніший стардроп і чекнемо, що з нього випаде. Так, пасівка випадає. А, зв'язна сила випадає. Ну да, пасівка. Так, на цього Лорі і Ларі. Чи як він там? Давайте я подивлюсь. А, Ларі, Лорі. Так, окей, супер. Переходимо на наступний аккаунт, на мою основу, і там також заберемо легендарний стардроп. І так, зайшов на основу, забираю монетки. І погнали в магазин, і також відкриваємо легендарний стардроп. Надіюсь, мені випадуть ці, як вони називаються, мені треба цих штук, щоб відкрити Честера. Залишається ще трошки, і я буду мати легендарочку. Так, нову точніше. Давайте заходимо в магазин і відкриваємо тут також легендарний стардроп. Погнали. І дивіться, скін на Фенга вийшов, ну взагалі мені не подобається, стоїть 150 кристалів. І також пасівка на Міко, ура! Ну ладно, переходимо на наступний аккаунт. І так, зайшов на другий аккаунт. Давайте тут також забираємо монетки. Тут появився, нам показує, що Brawl Pass. Забираємо очки усилення і також заходимо в магазин. Тут у нас вроді, да, епічні є, я їх спеціально не забирав. Ай, міфік є, точняк, я забув про міфіка. Клас, а що тут у нас? О, кредити дають, супер, 5 кредитів, теж непогано. Так, давно мені, кстати, джекпот не випадав у цій фігні. Окей, давайте епічні два відкриємо і один міфічний. А, це такі, знаєте, як коли тобі випадає гіперзаряд. Так само трохи похоже, але там трохи круче. Так, окей. Що тут далі? Теж очки. І міфічний, і потім легендарка. Вообще зачетно. Так, погнали. І да, народ, пишіть в коментарях, що вам випало з цих стардропів. О, спрей. Прикольний спрей. Так, окей, легендарочку далі відкриваємо.
Такс, супер. Може, скін або. О! Ель Прімо скін? Вау! Це ж прикольний скін! Атом, я пам'ятаю, він стоїв 10 тисяч тих зв'язочок, хто ще пам'ятає, дуже старі такі. Точніше, не старі, але надіюся, ви поняли. Я раніше дуже сильно хотів цей скін вийти. Прям коли він вийшов тільки. Так, де Ель Прімо, я спочатку подумав, то скін чи Ель Прімо, а то в мене є вже Ель Прімо. Вау, дуже прикольний скін. Скін Ель Атоміко. Ель Атоміко, да? Міко. Окей, круто, переходимо на наступний аккаунт. І так, наступний мій аккаунт. Награды сезону були собрані. Давайте заберемо. А, 10 кристалів, я подумав, що це мені з сундука випало, ніфіга. Круто. О, приз старт також ще заберемо. О, ще один епічний. Прикольно. Так, монети. Монети. О, у кінці дадуть легендарку. Так, окей. Буду знати. Розблокувати. Ні, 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 ні. О, скоро новий персонаж. Це, народ, дуже теж старенький аккаунт. Як бачите, тут є такий новорічний скін. Легендарний. Так, окей, заходимо в магазинчик. І також забираємо епічні, міфічні, міфічний, точніше, один і легендарочку. Так, надіюся, може, персонаж випаде. Дуже сильно хочу нового персонажа. Персонажі вибивати круче, ніж скіни. Хіба вже якісь там би випадали міфічні або легендарні скіни. Ото прикольно. Скін на Ніту. Блін, панда Ніта, що за лайно? У мене ще такий прикольний скін на Ніту. На що ви мені даєте панду Ніту? Ну взагалі, туфта. Так, міфічний. А, і очки усилення. А тут їх можна скіпнути, а на китайському, у китайському Brawl Stars я не можу ці очки сили. Так, знов скін на Ель Прімо, та хватить вже. Так, Ель Корасон. Ель Корасон. Да, прикольно, конечно. Знов скін, якраз до. Прикольний вообще скін, давайте його подивимося. Якраз до праздника буде. Крутий скін. Ну ладно, переходимо на наступний аккаунт. У цьому відео дуже багато відкрию цих легендарних стардропів. Я ще так ніколи багато не відкривав. І тут також дають нам кредити. Забираємо. І дивіться, скільки у мене блінгів. Один блінг. Прикольно. Так, забираємо очки усилення. Заходимо в магазин. Да, сьогодні я багато відкрию. Так, міфічний. Монетки дають. Так, ладно, пропускаємо. І забираємо епіка. Відкриваємо.
О, клас! На Отіса спрей випав. Ліпше, чим там ці очки усилення. Так. О! Спін на Поко. Прикольно. Так, іде поки все нормально йде. Так, міфічний. О, скін! Скін на Барлі, алый волшебник Барлі, блін. Ладно, дальше. Легендарочка. Вообще зачетно, мені це подобається. Відкривати це таке. Ай. Ну ладно, 1000 монет. Переходимо на наступний аккаунт. Так, зайшов на наступний аккаунт. Я не знаю, чи тут відкрито, бо тут мій знайомий грає. А, він не забрав легендарку. Ну ладно, я її заберу і відкрию на відосик. Так, гаджет випав. Ладно, гаджет. Переходимо на наступний аккаунт. І так, припослідній аккаунт. О, що це? Бію забрав. Бію. Чекай, а мені типа дали блінги? Ой, не блінги, а. Ну ті штуки мені дали. Я. Ага, походу, да. А, і забрали нагороди, того мені випав новий перс. Я поняв. 1000 монет, і потім дадуть блінги. Супер. Виключу случайно мікрофон. Так, а що це нам дають? Не поняв. А, ці нагороди. Ну давайте заберемо. Воу! Ще одного персонажа відкриємо. Так, газ. Окей, наступний епічний. Ну давайте, хай буде Стю. Відкривати будемо його. Так, трофейна ліга закончилась. То я потім вже зберу. Давайте далі. Епіки, міфічний і легендарочка вообще. Так, після цього буде ще один аккаунт і на цьому усе. Звісно, міг би ще створити один аккаунт би відкрити. Ну, да ладно, в принципі. Так, епік, монети. Дальше. Давай. Відкриваємо. О, іконочка, прикольно. Так, і легендарочка. Як мені подобається ці легендарки втворяти. Так. О, знов скін, а ні, Нані випав. О, круто, Нані випав епічний. Персонаж нам випав. А, дивіться, я забрав легендарку безкоштовно. Круто. Так, да, безкоштовно, да, безкоштовно Лего забрав. І переходимо на послідній аккаунт. І так, послідній аккаунт. Тільки я пам'ятаю, я вроді тут збирав нагороди. Може, не збирав, а може збирав. Ну, давайте подивимося. Да, я збирав тут нагороди, тут тільки одна легендарка. Давайте заберемо 1000 монет. Супер. А, в мене був скін випав оцей на воїн Бо, і мені замість нього дали вроді 500 блінгів. Ну, взагалі, скін стоїть 1000, а мені дали чогось 500. <laughs> Ну, теж непогано. Так, і давайте відкривати легендарочку. Відкриваємо.
Так, знов що ж кура. Та хвати! Та блін, аж. Та нащо мені знов Ель Атоміко? Ну ладно, хоча б на цей аккаунт також непогано. Я не поняв приколу, чого так багато скінів на Ель Прімо мені випало. Цілих три скіна і ще один ось такий випав. Ні, ну цей не прикольний, але Атоміко набагато круче. Ну, взагалі, прикольний скін. І, народ, пишіть, якщо у вас також є цей легендарніший просто скін. І на цьому у нас все. Якщо вам сподобалося відкриття, ставте лайк. І всім пока.